Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. У попередніх відео я вас знайомив із електросамокатами Kaabo різних категорій, від міських таких доступних моделей до плюс-мінус позашляхових. А от тепер на огляді самокат-позашляховик без усіляких там плюс-мінус. Kaabo Wolf Warrior X Pro Plus. Мабуть, це його єдиний недолік. Реально важко запам'ятати назву. Але подивіться на цього красеня. Конструкція кардинально відрізняється від усього того, що ми вже бачили від Kaabo. Ну, по-перше, подвійна рульова рама, а отже вдвічі надійніша. Також широка платформа і широкі колеса. Дуже зручно тримати баланс. На цьому електросамокаті відчуваєш себе максимально впевнено. Гідравлічна підвіска використовує демпфери для поглинання ударів і вібрацій. Крім того, ця технологія зменшує навантаження на тіло водія, і ви загалом менше втомлюєтесь під час поїздки. На попередніх самокатах Kaabo я за звичкою трохи пригальмовував, коли на дорозі нерівності, якісь вибоїни. Тут я вирішив просто от розслабитись і їхати в своє задоволення. І знаєте, жодного дискомфорту. Він впевнено долає будь-які перешкоди і водій практично не втомлюється. Цей самокат ніби спеціально створювали для наших доріг, а відповідно і для бездоріжжя. Що по двигунам, запитаєте ви? Тут їх, звісно, два на кожному колесі, по 1100 Вт кожний. Разом 2200 Вт. І розганяється цей самокат до 70 км на годину. Звісно, якщо ви знімете заводське обмеження 25 км на годину, але це дуже легко зробити через інженерне меню. Ну і звісно, щоб вижати максимум із самоката, треба задіяти повний привід. По факту, повний привід не завжди необхідний. Для звичайної лайтової поїздки до магазину, як не дивно, краще і зручніше їхати на одному моторі. На моєму досвіді повний привід саме розкриває себе на бездоріжжі, коли ви їдете по піску, наприклад, по якійсь лісовій стежці, то це супер, самокат не пробуксовує навіть на отакій звичайній дорожній резині. А що вже казати про більш потужні покришки, які також ви можете придбати окремо, вони для цього самоката є, передбачені, і він взагалі перетворюється на справжнього такого гірського монстра, в хорошому сенсі цього слова. І це не перебільшення. Даний самокат може вас гарантовано підняти на пагорб з кутом ухилу до 35 градусів. Ну, це, звичайно, не оті гірські мотоцикли чи квадроцикли, якими зараз їздять у Карпатах, але теж дуже непогано, особливо як для самоката. І точно більш eco-friendly, ніж будь-який бензиновий транспорт.
Самокат складається, як і інші моделі Kaabo, але тут у нас подвійна рама, і вам треба розімкнути оці кріплення на обох елементах. Після цього самокат складається у звичайний спосіб. І в такому вигляді ви його можете, наприклад, покласти до багажнику автомобіля і комфортно перевозити. Але зважайте, що вага 37 кілограмів відчувається. В будь-якому випадку ви можете на зиму його віднести до квартири, і він там чудово перезимує. Акумулятору нічого не станеться. Вас, мабуть, здивує, чому у такому недешевому самокаті Kaabo встановлено зовсім невеликий монохромний дисплей. Справа в тім, що тут встановлено контролер
І відповідно дисплей від Minimotors, виробника подібних рішень.
саме для різноманітних екстремальних агрегатів. Тож акцент тут не на кількість кольорів і зовнішній пафос, а на надійність, практичність і довговічність. А отже, таке рішення цілком виправдане. Серед світлових приладів тут RGB підсвічування платформи, сигнали стоп та поворотів і потужна подвійна LED-фара з регулюванням нахилу. Мені здається, фара тут потужніша за будь-які інші моделі Kaabo, які я тестував до цього. До того ж, зручно дуже її регулювати. А кольори RGB можна регулювати за допомогою смартфона. Є спеціальний додаток, і ось як це робиться. Що по батареї? Це іще одна гордість даної моделі. Акумулятор тут стоїть від Samsung 60 Вт 28 Ампер годин. Тут одразу два порти для зарядки. Але зарядний пристрій у мене у комплекті був один. Тож якщо ви хочете, щоб самокат заряджався швидше, не стандартні 14 годин, а вдвічі швидше, то можете купити ще один зарядний пристрій і заряджатимете вдвічі швидше цей самокат. І від одного заряду модель здатна проїхати 100 кілометрів. Феноменальний показник. Як бачимо, ми впритул наблизились до показників деяких електрокарів. Ну, наприклад, Nissan Leaf, якщо ви беушний купите якихось тих перших випусків, він зараз якраз стільки проїде. Але це все-таки самокат і такий крутий показник. Коштує Wolf Warrior X Pro Plus 92 тисячі гривень на момент підготовки цього огляду. Тобто більше 2000 доларів. І це дуже немало. Тут замислюєшся, чи купувати такий самокат, чи може скутер, електроскутер або беушний бензиновий мотоцикл, наприклад. Але там свої нюанси. Скутер треба десь зберігати, паркувати. Для бензинових агрегатів треба ще й категорія в правах. З електросамокатами, звісно, набагато все простіше. Отже, таку модель можна рекомендувати усім, хто любить екстрим, швидкість, бездоріжжя, але не хоче мати зайвий клопіт з парковкою, зберіганням або оформленням якихось документів. Зимувати такий самокат може у звичайній квартирі у складеному вигляді, а копи не будуть звертати на вас жодної уваги і вимагати документи, якщо ви, звісно, не будете порушувати правила дорожнього руху. Ну а в мене на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Якщо так, тиснемо вподобайку і підписуємось на канал. Якщо є питання, традиційно ставте їх у коментарях. Скоро побачимось у нових роликах.